За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає й душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої, ні слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити, ляжеш, Боже, утомлений і нам даси жити? Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться усі язики, во віки й віки. А поки що течуть ріки, криваві є ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то, милостивії ми, ненагодовану і голу застукали сердечну волю, та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало. А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удовгих. А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сліз, а батькових, старих, кровавих. Не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.